В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається.
Всій Йордані.
А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий охрестився. Ми якось по-особливому чекаємо цей день, чекаємо на святість святої води, чекаємо на ті незвичайні відправи йорданські, чекаємо на те просвітлення, світло, котре дарується цим святом. Це свято в народі називається Йордань, називається Водохреща, а по-церковному свято просвічень або Богоявління. Коли ми роздумуємо над терміном Богоявління, розуміємо, що з'явився Бог, об'явився людям. Був час, у якому люди не бачили Його. Не бачили Його не тому, що Його не було з людьми, тому що Він всюдисущий, Він всемогутній. І нема такого місця, де би не був присутній Господь своєю ласкою, своїм милосердям. Але в людини був стан, коли через гріх, через гріховність закрилися її очі, і вона не бачила присутнього біля неї Бога. Гріх унеможливив оце бачення. Тому коли ще в раю до гріхопадіння людина бачила Бога, це було найбільшою щасливістю її, це було райським блаженством. Вона споглядала Бога, вона спілкувалася з Ним, вона радилася з Ним, як їй поступати, щоб виконати волю Божу і щоб не втратити отой райський стан блаженства. Але поміж послухом і спокусою була вибрана спокуса і гріх. Людина згрішила і закрилися її духовні очі на довгі століття. І стала вона дуже нещасливою. Гріх наробив стільки біди людині, людству. Людство почало ворогувати, і ця ворожнеча почалася тоді, коли брат Каїн підняв каменя і вбив свого брата Авеля. А тоді всі війни на землі, а тоді всі нещастя, до котрих спонукав гріх, і люди послушно робили ці нещастя один одному і нещасливили людську долю земну. І в тій гріховності настав такий стан, що один з древніх грецьких філософів сказав, що на землі такий безлад настав, що хіба Господь зійде з неба і впорядкує людське життя, інакше воно не буде впорядковане. І він зійшов з неба. Він прийняв людське тіло. Він за обіцянкою Господньою ще в раю став Боголюдиною, народився від Діви Марії. А коли відбулося йому тридцять років, він за передбаченнями, за пророцтвами пророків давніх прийшов на Йордан. Прийшов до Іоанна Хрестителя, котрий появився там дещо раніше, зазиваючи, закликаючи людей до покаяння. Той голос, співаючи у пустелі, казав: вирівняйте стежки Богові, зробіть прямими шляхи Його, нехай низини принизяться, возвисяться, а вершини принизяться, нехай путь Господня буде рівною. І кожне дерево, котре не приносить плоду, буде усічене і вкинуте в вогонь. А коли бачив фарисеїв, книжників, лукавців, казав до них: породження єхиднове, доки небо терпітиме вас. Богоявління. От настав час, коли відкрились очі людей, і вони там, після охрещення Сина Божого Іоанном в Йордані, побачили Христа, котрий охрестився, пізнаючи в ньому Месію, побачили Духа Святого, котрий злинув на нього у вигляді голуба, а з неба почули голос: «Цей Ісус, то є мій улюблений Син, у якому моє благовоління». Той стан, що був до Богоявлення, коли вперше явилася Тройця людям, приблизно такий, як і в нас сьогодні. Скільки гріха в людей, скільки невпевненості, скільки страхів, скільки різних вагань, куди йти, за ким йти, кого слухати, кому довіритися.
Цей стан через те, що для багатьох людей сьогодні у всьому світі ще не було богоявлення. Вони гріхом мають закриті очі, і тому, починаючи з самих верхів, і інколи закінчуючи самими низами, отаке життя, якби без Бога, якби Бога не було, якби Господь не був свідком усіх наших дій, усіх наших думок і побажань, тому що ще не було об'явлення. Навіть ті люди, декотрі, котрі вірують в Бога, це віра якась половинчата. Тому от людина прийде в храм, розчулиться її серце, наче вірує, наче тягнеться до Бога, а вийде за двері храму, і спокуси, і гріхи, і якісь беззаконня, і нема Бога в серці. В серці панує дуже часто зло. Тому так важливо, щоб богоявлення настало для нас усіх, щоб ми побачили, відчули присутність Божу, щоб ми побачили Христа Спасителя, щоб ми побачили Духа Святого, що животворить, животворящого Бога, котрий не перестає діяти в церкві земній, щоб ми завжди чули голос Отця Небесного, котрий промовляє: Ісус, це мій улюблений Син, і в ньому моє благовоління. І якщо будемо з Христом, Його божественне благовоління буде з нами, буде в нашому житті, в наших родинах, в наших долях, на наших дітях, на нашій молоді, на нашій державі. Якщо буде Христос, буде страх Божий і в тих, котрі обманюють і дурять, і водять той народ з краю в край, тільки не до добра і не до спасіння. І думаю, що спаснуться тими накрадженими мільйонами. Нічого не поможе. Сьогодні ми святкуємо великого пророка і предтечу, і хрестителя Іоанна. Він був винуватцем цієї події, тому що він, власне, охрестив в струях Йордану Сина Божого. І собор Іоанна Хрестителя зумовлює, що люди збираються до нього, дякуючи Богові за нього, оприсутнюють його між собою. А особливо він щедрий для тих людей, котрі вибрали його своїм небесним покровителем.
І ви маєте таке щастя, тому що тут, у місті Стрию, збудували цю величну святиню і вирішили, що вона має бути присвячена на честь великого пророка і предтечі, і хрестителя Іоанна. І він з вами. Він помагав вам тоді, коли були найважчі часи. Помагав вам будувати ту святиню. Він вислуховував ваші молитви і заносив його перед престіл, їх перед престіл Господній. Він не залишає вас і понині, тому у цьому храмі побудує, побутує отакий живий дух. Ви так гарно молитеся, ви так гарно співаєте, ви так гарно приносите свою службу на звеличення і на прославлення Бога. Це і велике, і це заслуга Його, Хрестителя Господнього Іоанна, і це заслуга, заслуга вашого доброго пастиря, отця Івана Волинця, котрий з вами постійно, котрий є серцевиною вашої парафії, серцевиною вашої громади православної у місті Стрию. Він сьогодні іменинник, і я з особливою приємністю хочу поздоровити його, а в його особі всіх Іванів, хто носить ім'я Іоанна. Це велике. Іоанн переводиться як благодать Божа з древньої єврейської мови. Тому нехай благодать Божа ніколи не покидає вашого настоятеля, всіх іменинників і всіх вас, парафіян святого храму цього. Він був і є світильник, що горів і світив, світильник, що горить і світить, і в тому горінні зігрієтеся. Отой лід, котрий є в серці, розтопиться, і в тому світінні світильника освітитеся, і буде все у вас добре, тому що гарантом вашого добра і благополуччя є святий пророк, предтеча і хреститель Іоанн. Ми їхали сюди, я знаючи, що в отця Івана сьогодні День Ангела, думали, ну що йому подарити таке? І вирішили не дарити йому якихось таких дарунків. Привезли невеличкий образочок Самбірської ікони Божої Матері, котра в нашій долі дуже багато допомагає нам, і котра із серця Прикарпаття, із столиці Бойківщини, із Самбора, котра цілі століття покриває це місто, і все Львівське Прикарпаття, і увесь наш народ. Тому
Зараз, зараз.
Нехай вона віднині допомагає і отцю Івану, і сприянам, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А Іоанн Хреститель нехай допомагає вам в житті бути правильними і щасливими, веселих і щасливих свят. І прошу, заспіваємо всі нашому іменинникові і нашим іменинникам многії і благі літа.